Французькі народні казки українською. Просинка. Ось така ілюстрація на початку. Були собі чоловік та жінка, і дуже їм хотілося мати донечку. День і ніч благали долю, щоб послала вона їм хоч крихітну дівчинку. Нарешті знайшлася в них дочка. Гарненька, як сонечко, тільки така дрібненька, що її назвали Просинкою, бо як просо, маленька. Одна лиш біда. Минали роки, всі діти росли, а Просинка ні. Зажурилися батько і мати, стало їм соромно, що їхня дитина не така, як у людей, та й не думали вони позбутися її. Батьки року. Якось увечері, коли дівчинка міцно спала, вони занесли її далеко-далеко і покинули на узліссі. А в тому лісі жила стара буркотлива чарівниця, тітонька Лаклет. Це вона колись зглянулася над тими чоловіком і жінкою. Пожаліла тітонька Лаклет бідну Просинку і забрала її жити в свій дім. Старе дерево з великим дуплом, устеленим м'яким мохом. Зранку до вечора тітонька Лаклет клопоталася своїми справами, чарувала, чаклувала і щодня, йдучи з дому, наказувала Просинці: «Ти ж гляди, хоч би хто їхав дорогою, не показуйся з дупла, ховайся, бо як не послухаєшся, буде тобі велика біда». Ось як виглядала наша Просинка, ось яка гарнюня. Ось можете наблизити, роздивитися малюнок. Дуже гарна руденька дівчинка. Якось, повертаючись з полювання, їхав поблизу королевич. Раптом чує, хтось співає в лісі. Голос гарний, дзвінкий, мов кришталь, а нікого ніде не видно. Зацікавився королевич. Наступного дня приїхав він на те ж місце і знову почув той самий срібний голос, що долинав із стовбура старої верби. Здогадався королевич, що то не дерево співає, а якась чарівна красуня. Такий голос міг бути лише в юної і дуже вродливої дівчини. Однак скільки не шукав її королевич, все марно. Приїхавши на третій день, знову почув він незвичайний спів. Нахилився королевич над дуплом старого порослого мхом дерева і гукнув: «А хто там співає?» «Це я, Просинка», — відповів срібний голос. «Іди до мене, я помчу тебе на своєму баскому коні». «Я не можу. Тітонька Лаклет заборонила мені навіть показуватися людям на очі».
Тоді королевич подав їй у дупло свій довгий вовняний пояс. Такими поясами чоловіки колись обв'язували стан. Просинка обгорнулася ним, а королевич витяг її з дупла і посадив поруч себе на коня. Вертається тітонька Лаклет, а Просинка тільки майнула. Розгнівалася тітонька Лаклет і послала вслід Просинці закляття. Зухвале неслухняне дівчисько порушила мою заборону, то будь тепер жабою. І привіз королевич у батьків палац не юну красуню, а зелену жабку. Поселив королевич свою зелену жабку в гарній світлиці, та й почалося в Просинки невтішне жаб'яче життя. Боліло серце в королевича за Просинку, яку він, ледь побачивши, покохав. Вирішив він послати до тітоньки Лаклет свого собаку Вірного, щоб той умовив її повернути Просинці людський образ. Вірний був незвичайний собака. Тепер таких більш немає. Ніхто не вмів так гарно і переконливо говорити, як він. Знайшов Вірний тітоньку Лаклет і довго умовляв її не держати зла на свою хрещеницю. Адже хоч і не слухалась іноді Просинка, проте завжди була доброю дівчинкою і тепер кається, що розгнівала тітоньку Лаклет. Тітонька Лаклет і слухати не хотіла. Довелося Вірному ні з чим повертатися до палацу. Збігали дні. Зелена жабка жила собі, як усі інші жаби, стрибала по підлозі, купалася у великій мисці і їла тістечка, які їй приносив молодий королевич. А лишаючись сама, вона гірко плакала. Її друг, що також дуже страждав, вирішив ще раз послати до тітоньки Лаклет Вірного. Наказав йому не повертатися, поки не погодиться чаклунка зняти своє закляття. Подався Вірний вдруге до тітоньки Лаклет. Він так довго та гаряче просив і молив її, аж обрид. Зглянулася нарешті тітонька Лаклет над Просинкою і гукнула: «Нехай Просинка стане такою самою дівчиною, як і раніше». Тієї ж миті Просинка знову стала людиною. Щасливий королевич пішов до батька просити дозволу одружитися з Просинкою. Король погодився, але поставив умову, щоб і менший, і старший сини гуляли весілля в один день. А старший королевич якраз мав одружитися з негарною, горбатою і ледачою, лихою на вдачу, але дуже багатою дівчиною. Привезли слуги посаг обох наречених і виставили його перед усім королівським двором. Все, що мала Просинка, уміщалося в горіховій шкаралупці, яку тітонька Лаклет передала собакою Вірним. А в нареченої старшого королевича були важкі великі скрині. Та коли їх відчинили, побачили тільки сувої сирового полотна, грубі сорочки та шмаття.
Зазвичай дівчата повинні були самі пошити собі весільне вбрання. Просинка почала шити сукню з шовку, зітканої з тоненької павутинки, а наречена старшого брата зовсім не вміла шити і прийшла до Просинки просити поради. Добре серце Просинка порадила їй пошити весільну сукню трохи довшу ззаду, а на плечі пристебнути шлейф, щоб приховати горб. Довго трудилися дівчата, зате в день весілля на Просинку любо було подивитись, а наречена старшого брата все переплутала, шлейф пристебнула спереду, сукню одягла коротшим краєм зі спини, так що горб здавався ще більшим, ніж був насправді. Ось так, мабуть, здивувався двір, коли побачив, яка гарна в нас Просинка стала. Ось, роздивіться ілюстрації. Дуже гарні. А ми побачимо, чим завершилася казка. Король з королевою цілий день частували гостей найсмачнішими в світі стравами, і Просинка раз у раз кидала крихти хліба в пелену своєї сніжно-білої сукні. Наречена старшого брата тільки й думала про те, щоб робити все так, як Просинка, але не додивилася і стала кидати в пелену обсмоктані кістки, вибачте. Увечері всіх гостей запросили на бал. Старший брат відкривав бал із своєю дружиною, а менший з Просинкою. Як вставала Просинка з-за столу, з її пелени спорхнули золоті пташки. Танцювала Просинка легко, красиво, ледь торкаючись підлоги, а коли підвелася дружина старшого брата, то з її пелени на блискучу підлогу посипалися малі й великі кістки. Танцювала вона незграбно, під забрудненою, недоладно пошитою сукнею виднівся горб, а знизу виглядали негарні ноги. Насупився король, розгнівався і оголосив меншого сина своїм спадкоємцем, а пожадливий старший син пішов зі своєю ледачою і незугарною дружиною світ за очі. Ну що ж, мораль цієї казки така. Навіть якщо в тебе дружина жабка, а ти її любиш, вона може перетворитися на просинку.